Ну як, звісно, є. Жінка їсти варить, а гроші заробляє.
Ну, в нас, як то кажуть, кому приходить, е, треба підмести, бачить, що грязне, значить він підмітає. Якщо мені треба гвоздя забити, можу й забити. <laughs> Це таке діло.
У нас? Так. Да я не, не знаю, где-то вам, вы когда обратились не туда, куда надо.
Раніше був, тепер уже пропав.
Зависит от того, у кого есть работа. А если сейчас работы нема, если жінка сидит уже три месяца без, э, без работы, так что можно сказать? А на работе говорят, что нету работы, да и все. Вот ей больше достается работы.
Ні, якщо є робота, то роблять всі дружно.
Ну, якщо робити, треба робити всім разом, а не той те робити, а той те, а то нічого не буде робити.
Если надо постирать, это не обязан, не обязательно обязанность женщины на- или там їсти приготовить. Це іноді делає і мужчина. Ну, будь-хто він був, то ли він даже син для мами, то ли він просто муж, брат, хто там він не був.
Якщо він мужчина.
Я в свободное свое время помогаю по хозяйству, там гвоздик прибить, полочку повесить, там всякое такое разное.
Ну, в принципі, да, но если надо, то помогаем. Жінку, дитину забираємо з садика, якщо надо, раніше. А так, ну, помогаємо, звісно, помогаємо. Жінка одна все не потягне.
На жаль, існує. Яка саме?
Да, да.
Яка саме? Ну, звичайно, приготування їжі, догляд за дітьми найчастіше. От. Ну, а чоловік же ж вже заробляє гроші.
Чи існує у вашій родині розподіл на жіночу та чоловічу працю?
Та ні, должны вообще-то мужики робити, а жінки должны бути вдома. Це моє, це, це моє поняття, дітей воспитувати.
Ну, во-первых, у нас в семье первоначально, как оно как было, так и есть, я готовлю, я на кухне стою. Ну и я сейчас почти что все на женщине, она зарабатывает и деньги, и кушать готовит, потому что в стране безработица и все проблемы на женских плечах. В основном все на женщинах.
У нас, у нас в родині не існує. У нас повна демократія.
А як ви? А поясніть.
Ну як поясніть? Що треба робити дружина, та й можу я робити. Так що у нас нема поділу.
Ну, у моїй сім'ї взагалі ні.
А чому?
А тому що все дружно робимо. Хто перший прийшов, то і робить.
У нас равноправие повне в сім'ї. Надо — виконуємо жіночу роботу, надо — виконуємо чоловічу роботу. Дружина працює так, як і я.
Папа в мене ніколи там не, тут, не Не, ну, не перемиває посуд, е, може тільки деякий раз там попилисосить. Це в основному мама робить. А папа ну, на роботу ходить, заробляє. Е, якщо треба щось починить.
Моя мама любить, ну, я їй допомагаю чистити, це, мити посуду по домі, а мій папа е, любить там, ну, буває, щось чинити, робити більш всього. Ну, то ну, наші завдання, ми, я мамі допомагаю більше всього, ніж папі.
Я думаю, що в принципі завжди існує в сім'ях розподіли на жіночу, на чоловічу працю, але є деякі випадки. Наприклад, якщо хтось захворіє, то, <laughs> наприклад, якщо дружина захворіє, чоловік може допомогти. І навпаки, якщо чоловіка вдома нема, то жінка лампочку вкрутить.
Ні, все робимо все разом.
А поясніть, як це?
Ну як, борщ варити я можу, все можу робити по кухні. І так у дворі, там, що нам треба робити, то робимо разом. У нас таке розподілення, що це сугубо женське, це мужське немає.
Ну, какие у вас обязанности?
Есть. Все по дому, по хозяйству.
Мгм. Мгм.
Варка, уборка, стирка.
А муж?
И магазин. Все. А муж только работа.